Сьогодні ми в місті, яке я називаю футбольним центром Англії. Вгадайте, яке місто? Ми в Манчестері. Це дім для двох відомих на весь світ футбольних клубів Manchester City і Manchester United. А зараз ми стоїмо навпроти Національного музею футболу. Кажуть, там дуже цікаво. Перевіримо. Поки не забула. Там зберігаються такі експонати, як, наприклад, перша книга правил футбольних. Я не фанат, але щось мені підказує, що серед вас є багато футбольних фанатів. Ну і Англія – це про футбол, тому бігом дивитися.
Загалом футбол – це національний вид спорту в Англії. Він відіграє велику роль в англійській культурі. Сучасний футбол виник в Англії в тисяча вісімсот шістдесят третьому році.
Ну що, ми зайшли всередину. До речі, квиточки коштують чотирнадцять фунтів на дорослого, але вони дійсні протягом року, тож це адекватна ціна, якщо казати в межах року.
Національний музей футболу зберігає найбільшу у світі загальнодоступну колекцію футбольних об'єктів та архівів, відому як колекцію футбольної спадщини. Зараз у ній понад сорок тисяч експонатів, і вона продовжує зростати. У тринадцятому році Мистецька рада Англії визнала її офіційною спеціальною колекцією, назвавши її виключно важливою та цінною, що поглиблює наше розуміння світу. Одночасно тут можна побачити близько двох тисяч експонатів. Більш широка колекція зберігається в дослідницькому центрі в Престоні. Посилання з інформацією залишимо в описі. А взагалі історія йде від Гаррі Ленгтона, лондонського журналіста із пристрастю до гри. Він зібрав найкращу єдину колекцію футбольних сувенірів у світі. Знайти місце для колекції було однією з рушійних сил створення Національного музею футболу. У ній представлені предмети з усієї світової історії спорту, від його перших початків до розвитку професійної гри. Велика колекція також включає твори мистецтва, іграшки, ігри та ігрове обладнання, трофеї, нагороди міжнародних турнірів, подарунки на честь міжнародних матчів, картини, скульптури, фотографії, архівні документи. Колекція футбольної ліги відображає всі аспекти історії та розвитку найстарішої у світі професійної ліги, заснованої в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Довідники, списки переходів, записи про відвідуваність, програми та великий вибір книг, а також велика кількість трофеїв. Тут також є колекція речей, подарованих Громадськості, футболістами та іншими людьми, пов'язаними із грою. Одяг, контракти гравців, пам'ятні речі на день матчу. Kicking and Screaming – це усні історії, які були зібрані для серії документальних фільмів бі бі сі дев'яносто четвертого року, і вони складаються з понад двохсот десяти годин знятих інтерв'ю. Нині в Англії зареєстровано понад сорок тисяч футбольних клубів, більше, ніж у будь-якій іншій країні світу. Ще трошки цікавих фактів. Англія є батьківщиною найстарішого футбольного клубу у світі – Шеффілд, а також найстарішої футбольної асоціації, найстарішого кубкового футбольного турніру та найстарішого національного чемпіонату. Ще з давніх давен англійці знали про ігри з м'ячем. Прямо на вулиці міста збиралися дві команди. Після цього зверху на них скидали м'яч, і завдання кожної було доставити його в чужі ворота. Загалом збірна Англії з футболу разом зі збірною Шотландії є найстарішими національними збірними з футболу, провівши у тисяча вісімсот сімдесят другому році перший в світі міжнародний футбольний матч. До речі, Англія є однією з восьми збірних, яка виграла чемпіонат світу. Англійська прем'єр-ліга є однією з найпопулярніших і найбагатших спортивних ліг у світі.
Ну, власне, ми приїхали подивитися на стадіон хоча б ззовні. Manchester City.
Господи. Е, власне, ми хотіли подивитися на атмосферу. Ось вам і атмосфера. Людей купа. Обов'язково з'їздимо на матч і покажемо вам. Але, мабуть, це буде вже ліверпульський або Арсенал. Не знаю. Подивимося. На жаль, всередину сьогодні зайти не можемо, бо сьогодні, відповідно, був домашній матч Manchester City. Треба подивитися. Я думаю, що, судячи по вболівальникам, зрозуміло, хто виграв. Рахунок побачимо.
Ми перевірили, а зіграли вони п'ять нуль. Ман-Сіті і Хаддерсфілд. Звісно, що з виграшем Ман-Сіті. Хоча це не зіпсувало настрою вболівальників іншої команди. Адже вони дуже люблять, шанують та підтримують місцеві команди. Ман-Сіті ще називають міщанами. Першим успіхом команди вважається вихід до першого дивізіону футбольної ліги в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, а першим трофеєм став Кубок Англії, виграний тисяча дев'ятсот четвертого року. У дев'яносто другому клуб був одним із засновників прем'єр-ліги. Ман-Сіті, до речі, грав український футболіст Zinchenko. Багато хто з вас має його знати. А зараз він грає за лондонський Арсенал. Проте саме у складі Manchester City він став найтитулованішим українським гравцем у європейських чемпіонатах, а ще й є чотириразовим чемпіоном Англії. Іншим клубом міста є Manchester United, як я вже зазначала, або Червоні дияволи, як їх ще називають.
Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man.
Заснований був у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Це також один із найуспішніших англійських клубів за кількістю трофеїв за всю історію.
Пішли на іншу локацію.
Трохи історії Манчестера. Нині цей мегаполіс є третім за кількістю населення у Великій Британії, а також другим після Лондона британським центром культури та мистецтва. Його ще називають столиця півночі, Коттонополіс і Медчестер. Поки гуляли містом, зголодніли і вирішили зайти поїсти.
Хто сказав, що в Англії немає своєї кухні, той бреше, не вірте цій людині. Вона є. Наприклад, відомий англійський сніданок. Ми його взяли спробувати. Що зазвичай туди входить, бо бувають різні варіації, але зазвичай це яєчня, боби в такому соусі, щось схоже на томатний, сосиски, помідори, бекон,
М, різні такі штучки типу картопля фрі, можуть бути грибочки і якась булочка. Але, знову ж таки, варіації бувають різні. Це досить смачно. Я раніше пробувала. Угу. У нас, звісно, не є таким популярний цей сніданок. У нас більше популярні авокадо-тости, е, всілякі різні прибамбаси, не знаю, вівсянка на якомусь там супер-дупер молоці або Бенедикт пашот. Скажіть, який ваш улюблений сніданок? Мені, наприклад, цей подобається, хоча воно дуже калорійне, майте це на увазі, але спробувати варто. А також подивіться, це така, можна сказати, класика, е, барчик, щось на кшталт пабу, ну, пабного типу, із ігровими автоматами, е, не знаю, в стилі такого, як можна, можна сказати, лофту. Має свій шарм, не мій улюблений варіант, але досить цікаво. Біля Манчестер Пікаділлі є така статуя. Е, статуя зроблена як знак пам'яті і шани людям, воїнам, які повернулися з Першої світової війни сліпими. Е, і біля цієї експозиції є табличка, зараз ми вам покажемо, е, є табличка для людей, які можуть бачити, і для незрячих людей. Це дуже, на мою думку, хороша ініціатива про те, що людей бачать, людей, е, приймають такими, як вони є, і з будь-якими вадами, і кожна людина є унікальною, є з такою самою частинкою спільноти, як і люди без вад. Ну, тобто ми розуміємо, що, наприклад, після повномасштабного вторгнення, після нашої війни в Україні буде дуже багато військових, е, з певними, е, вадами, з інвалідністю, але маємо будувати так суспільство, аби вони не почувалися, е, такими відокремленими від суспільства, виконаними суспільством, забутими суспільством. Вони мають бути повноцінними, повноправними членами, е, того суспільства. Тому вважаю класною ініціативою зробити таблички для людей, які не можуть бачити. Зараз ми вам покажемо.
Манчестер – це не лише футбольне місто, а й університетське. Він є домом для одного із найпрестижніших світових університетів, відповідно, Манчестерського. Університет може похвалитися своєю бібліотекою, одною з найбільших в Європі, із дуже цікавими експонатами, а також власним музеєм, який містить близько чотирьох мільйонів експонатів, і іншими деталями, як, наприклад, відомими випускниками. Наприклад, всім відомий Бенедикт Камбербетч.
The name's Sherlock Holmes. Consulting detective.
One day just showing up won't be enough. One day we'll be standing round a body and
Я думаю, ви маєте знати. Спробуємо потрапити в бібліотеку.
А поки трошки історії. В Манчестерському музеї зберігається близько чотирьох мільйонів експонатів з різних країн світу. Зокрема, індіанська кераміка з Америки, копалини та мистецтво аборигенів з Австралії, мистецтво стародавніх країн Середземномор'я. Бібліотека Джона Райнолдса – бібліотека з однією з найкращих колекцій рідкісних книг та манускриптів. По дорозі до бібліотеки розповім трохи історії. Спершу розраховувалося розмістити тут лише теологічну колекцію, тому приміщення бібліотеки нагадує церкву та різноманітну колекцію рідкісних рукописів і книг, зокрема тут зберігається найдавніший відомий фрагмент Нового Завіту. А також у бібліотеки є власний привид. На цьому наша подорож сьогодні закінчується. Щира подяка за перегляди, коментарі, лайки. Підписуйтесь та дивіться наступні епізоди.